Продовжую працювати над котлом. Зробив другий прохід. Шви ще не зачищені, тільки доварив. Але ось такий вигляд мають шви. Зараз все підчищу і буду починати варити компенсатори. Ось такі у нас трубочки колосничкові. Так обварено. Як то кажуть, все добре. Внутрішня сорочка готова. Зараз все буду зачищати і працювати далі. Поварив компенсатори. <clears throat> З краю полоску. І зараз буду починати зовнішню сорочку. Це заготовочка. Зараз порівняю. Будемо підрізати під компенсатори. І будемо починати варити зовнішню сорочку. Так що потихеньку йдемо вперед. Все, накинув праву сторону котла зовнішню сорочку. Все підігнано чотенько. Завтра вже буду варити. Треба їхати забирати дитину. Ну, десь так.